І далі в нас час гості. І знаєте, в нас сьогодні дійсно святковий ефір, адже нам випала честь представити нове обличчя телеканалу один плюс один, нове обличчя дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, буквально за секунду Оля Фреймут в нашій студії.
Доброго ранку.
Ступінь магістра міжнародної журналістики вона отримала у Львові. Потім навчалася у Лондоні та паралельно працювала офіціанткою. Її кар'єра на телебаченні почалася з британського бі бі сі. У дві тисячі четвертому вона приїхала підкорювати Київ і блискуче дебютувала на вітчизняних телеекранах. Зараз струнку та тендітну білявку Ольгу Фреймут знає вся Україна. А нещодавно вона офіційно стала ведучою четвертого сезону пісенного конкурсу «Голос країни», який стартує в наступному році. Хоча свою роботу на один плюс один Ольга Фреймут розпочинає вже сьогодні у сніданку з один плюс один.
Ну, поки що, як ви розумієте, не зовсім роботу, а поки що в гостях, але зараз ми про все поговоримо з Ольгою Фреймут. Доброго ранку.
Доброго ранку, Олю.
Доброго ранку, Анатолій і Мариночка.
Анатолій.
Доброго ранку. Навіть не віриться, вже зі сніданку розпочиналося моє творче телевізійне життя. І знову я у вас в гостях. Я дякую за те, що дали можливість привітатися з глядачами один плюс один і встигнути до Нового року, до Різдва, сказати, що всіх шалено люблю і буду поруч.
Ну, питання перше, яке цікавить, я думаю, що всіх глядачів. Чим так тебе звабив телеканал один плюс один?
Це доля. Я вірю в долю. Я народилася, дала руку своєму янголу-охоронцю. Він мене повів такими життєвими маршрутами і завів сюди до вас. Я вважаю, що плюси і я, ми дивимося в одному напрямку творчому. І пасувало нам пошлюбитися. Ось, я тут.
Олю, як відреагувала на пропозицію? Було неочікувано?
От ви зараз говорите, я ніби відсторонно дивлюся на всі ці факти, мені не віриться. Я не можу сказати, що було неочікувано. Коли я займалася соціальною журналістикою, була телеведучою і залишаюсь такою соціально-розважальною телеведучою, звичайно, одним оком я дивилася, як гарно себе почувають ведучі на великій сцені, як пафосно вони виглядають, як можуть собі дозволити діаманти, ніхто в процесі зйомок ці діаманти з тебе не здере. І, звичайно, я хотіла, я дуже хотіла. І напередодні Святого Миколая я дуже товаришую з цим святим і вам рекомендую. Я попросила Святого Миколая ще минулого року а, нову квартиру, здійснилося. Заміж не просила, не вийшла. Аби все було добре в кар'єрі, бачите, я з вами. Тому це
Як зміниться голос країни чотири з твоїм приходом? Що буде нового, цікавого?
Ну, я, я знаю, там стане чистіше, це раз. По-перше, все буде більш контрольовано, я так розумію. Що ще зміниться, Оля, розкажи, будь ласка.
Жартівник, Анатолій.
жартівник.
Дуже розкішна команда працює над голосом. Я думаю, він стане справжнішим. Для мене важливо було спілкування з людьми. Я вважаю себе журналісткою і не можу собі дозволити віддати комусь розкіш спілкуватися з Україною.
Угу.
Якщо до цього я блукала Україною, то тепер ця Україна буде приходити до нас в голос, і я зможу бути поруч з дуже талановитими людьми. Моя місія як ведучої, вона не настільки велика, як місія самих суддів, я це усвідомлюю, але мені, і це моя таке шляхетна моя амбіція, допомогти учаснику вийти на сцену і не хвилюватись з оголеним талантом. Може, когось треба буде приголубити, може, когось потрібно буде штурхнути в плечі. Ну, тобто для того, аби людина скинула з себе стрес, вийшла на сцену, заспівала і показала: я така, і це мій єдиний шанс.
Угу, угу.
Ви зрозумієте, я тільки дуже коротко скажу, дуже багато говорю, зрештою, як і ви. Я з малесенького міста, Новий Розділ, і я розумію, як важливо людині не прогавити свій шанс. І сама буду поруч з цими людськими інтересами, і я впевнена, все вдасться.
А чи вважаєш «Голос країни» своєю професійною мрією?
Я, я придивлялась до цього формату, і неочікувано, що саме голос став таким моїм життєвим покликанням.
Передачу формату такого серйозного?
Ну, я не вважаю, що це покликання, тому що буду рухатися у своєму звиклому руслі.
Угу.
Але я дуже пишаюсь. Аж мурашки шкірою біжать від того, що один плюс один довірив мені таку місію.
Тобто щаслива. В Новий рік, в Новий рік ти зараз прийшла дійсно абсолютно щаслива, в гармонії з собою. Дійсно, ти багато подорожувала свого часу, і зараз ти кажеш, що Україна тепер прийде в гості. Твоя донечка Злата, їй вистачає твоєї уваги чи ні?
Зараз Злата зі мною у гримерці і прокинулася о п'ятій ранку, аби бути поруч зі мною. Вона завжди зі мною на зйомках. І е, так, я дуже мало проводжу часу зі своєю дитиною, але коли ми поруч, ми печемо тістечка, нехай вони зовсім смачні. Або от <laughs> я намагаюся Златі навіть ланчі готувати в школу, бо так хоче Злата. Ну, вона не завжди їх доїдає, але сама ця можливість, що мама щось готувала, для неї важливо.
Головне від мами, правильно? Ми знаємо, що ти любиш подорожувати, каталася на лижах, то в пустелі, то на лижах. Як плануєш Новий рік святкувати і де потім відпочивати перед голосом?
Ми зі Златою летимо кататись на лижах. Я знаю, безвідповідально, ведучий голосу, їхати кататись на лижах, але я добре себе тримаю на снігу.
Ну, власне, Златина.
Я люблю приборкувати цю стихію, тому дуже сподіваюся, що двадцять третього лютого глядач побачить мене з зубами, <laughs> з непереламаним носом, <laughs> а тільки з таким засмаглим носом і з блиском
З
Глядач завжди
очах.
красивим засмаглим.
тебе бачить дуже гарною, тендітно, неймовірно. Скажи, будь ласка, як тримаєш себе у формі?
Хто б казав?
Відмовляєш собі у смаколиках, багато в спортзалі чи генетика?
Мариночка, ну ми з тобою телеведучі. Я вважаю, що нас зобов'язує життя гарно виглядати.
Телебачення – вічно юна професія. От подивись, люди, які працюють в кадрі, це люди поза віком. Вони вічно красиві. І коли ти щасливий, то щастя зобов'язує тебе прекрасно виглядати. Я люблю своє життя, а в житті гарному не можна погано виглядати.
Ну, ти можеш тістечко з'їсти перед сном там?
Та зможу, звичайно.
Ну, з чаєм.
А десять?
Ніколи.
Ну, як всі взяти, та там Наполеон.
Може, двадцять, якщо б мені хотілося.
двадцять.
Просто мені не хочеться.
Добре, що таке здоровий спосіб життя, на твою думку?
Це можливість сісти ввечері і сказати слова моєї мами: поїм завтра. <laughs>
Поїм завтра. Е, так, ти знаєш, в нас тут є дуже багато цікавих думок на Фейсбуці, що нам пишуть.
Ми анонсували, що ти до нас сьогодні
Е,
Дякую вам.
прийдеш в гості.
значить, Алексей Лосев написав, які плани щодо зустрічі Нового року? Ну, ми дізналися, що ти збираєшся на лижі поїхати кататися.
Угу.
Е, е, потім дуже класно, Скороход Дмитро пише: Оля Фреймут потрясающая телеведущая, очень нравится ее смотреть по телевизору, а ее фраза «О боже» всегда заставляет улыбаться.
Не так. Боже!
О, якраз спеціально для Діми Скорохода.
Для пана Скорохода. А знаєте, подобається, чоловіки мені пишуть. Бо зазвичай я знаходжу спільну мову з дітьми і з дівчатами до шістдесяти. Моя аудиторія – це дітки і дівчата до шістдесяти. А от хлопчики – це приємно. А, а все?
Що, мало хлопців пише?
А все.
Хлопці просто мовчать.
Оля, ну тут, звичайно, там є ще, але там, в принципі, тільки там дайте номер Олі Фреймут, ну, такого плану.
Не можу читати, так, цього?
Тому ми просто всі, все, все не можемо читати.
Я дуже щаслива, що ви мене запросили. Для мене взагалі ранкові ефіри – це велика ностальгія.
То, може, повертайся до нас у сніданок, ти ж починала з ранкових ефірів, тобі не звикати.
З чим прийшла в цей світ, з тим і піду, так? <laughs> Я з радістю запрошуйте, я буду поруч.
Ми тебе запрошуємо, не хочемо відпускати.
Будеш приходити.
Дуже раді, що ти так само до нас завітала.
Е, з прийдешніми святами. Е, прошу, привітай, будь ласка, Україну. Я думаю, що є чого побажати.
Ой, зранку дуже мило вітати тих, хто прокинувся. Я цілую вас у ваші заспані щічки, ваші носики. Прокидайтесь, не проспіть цей день. І я дуже хочу, аби цей рік став для вас роком відкриттів. Я бажаю вам таких шляхетних, розкішних емоцій, всім на заздрість. І нехай дійсно це гасло «всім на заздрість» буде гаслом цього року. І здоров'я, щастя і багатство вашій сім'ї. Я дуже хочу, аби глядачі наші з вами були найщасливіші. І не ходіть по інших каналах. <laughs>
Дякуємо, Оля.
Ну все, а тут вже вибору немає. Е, нагадаю, що, шановні наші заціловані в щічки глядачі, що у гостях сніданку була телеведуча один плюс один, телеведуча каналу один плюс один Ольга Фреймут. А сніданок триває.